Вітаю усіх! Ось така погода сьогодні. Сонця нема. Майже не видно. Зараз покажу, що там по генерації. Ну, теж майже не буде. Так, спочатку малий. Ось капає десять ватт на годину за таких умов. Це при тому, що сонце там напроти нього. І афорчик шістдесят вісім ватт вже дає. Сонця нема. Ну, вже наступне включення буде там десь після обіду, щоб якось підсумувати. Так, подивимось. Маленький. Ось час. Ось поточна генерація. п'ятдесят ватт набіжало на цю годину. Це якраз буде корисно для тих, хто думає, що вважає, що можна купити одну панельку, встановити і вона буде там якісь потреби зак-, закривати. Ні, такого не буде, тому що, ну, добре, якщо там якийсь один день такий, що немає сонця, але якщо кілька днів і у вас є якийсь акумулятор чи ще щось, цього взагалі не вистачить ні для чого. Так, а форчик тепер що там каже? А форчик каже трохи більше, але у нього і ем пе пе те контролер ліпший, а, більший ка ка де. Ну і панели більше. Ось що він наколядував на цю годину. Може, якісь кіло і набіжить до вечора. Подивимось далі, що там буде. Ну що ж, підведемо ітог. Я показував, яка погода сьогодні. Це димка, сонця немає взагалі. І таких днів взимку доволі багато.
Ось дивимося, одна панель. Панель на чотириста ват. Генерація за цілий день сто десять ват. Дивимося афорчик. Тут у нас два кіловати масив за день. Ось така картина. Ну тут ще куди не йшло. Все ж таки, якщо мати А К Б, мати гібрида, який може з ним нормально працювати, то в принципі з холодильником якось ще протриматись можна. Але все одно такої генерації не вистачить більш, більш ні на, ні на що. Освітлення та холодильник — це максимум. Отака історія. Всім пока.